Хотів би задати одне питання. Як ви думаєте, я знаю, що ви не рахували, скільки разів у Новому Заповіті е, або упоминається ім'я Ісуса Христа, або е, як його називають, ще як його називали Ісуса Христа? Скільки разів може бути? Не. Більше. Ну, десь так. Там в різних перекладах по-різному. Більше, ніж дев'ятсот раз. Більше, ніж дев'ятсот раз упоминається про Ісуса Христа. Про що це говорить? Знаєте, коли, ну, більш це проповідники знають, коли читаєш текст, і в тому тексті одно слово повторяється декілька раз, або багато раз. Ми кажемо, це ключове слово на цей текст. Значить, щось важливе хотіли, хотів цей автор сказати, тому вживає це слово дуже часто. дев'ятсот раз, або більше, ніж дев'ятсот раз. Це говорить про те, що це надзвичайно е, значуще, значиме ім'я. Ми зараз, кожен із нас має ім'я, да? І ми знаємо людей по імені. Но якщо я вам скажу Олег, про що це вам говорить? Або Микола, про що говорить? А це чоловік. І все. А якщо я вам скажу там Олег Крижанівський, о, це вже зближається до одного, да? Це хтось один, і ми вже тоді думаємо, а хто це такий? Ну, знаємо, хто це такий, і характеризуємо його ім'я по його житті. Е, зараз багато людей, надзвичайно багато людей, е, я думаю, знаєте, чи у нас така велика корупція в державі? Тому що ми говоримо, о, в цієї людини там є рука, або ця людина має кришу. Над ним хтось там того, в якого більше ім'я, той, який більше при владі, може е, посопутствувати. І воно так розвивається. Але дійсно, е, в кожної людини на землі є ім'я, яке підтверджує це ім'я її життям. <clears throat> І е, звертаючись, ми без, більш за все по нашим земним нуждам, коли ми звертаємося до когось е, про допомогу, про те, щоб він нам щось зробив, ми розуміємо, що е, ця людина спроможна це зробити.
Ім'я Ісуса Христа. В чому ж полягає велич імені Ісуса Христа? Знаєте, якби я сказав Ісус, то іменем Ісус називали багато людей. Коли ми говоримо Господь, ми розуміємо, що це про Ісуса Христа. Є такі люди, що навіть не знають, що означає слово Христос. Ісус Христос. Ну, говорить Христос, це тому, що Він був розіп'ятий на хресті. Тому і Христос. Ну, це не так. Христос – це помазаник Божий, вибраний Божий помазаник. Ну, ми привикли, і це правильно, ми говоримо, це нерозривно. Можливо, хтось думає, що це ім'я і фамілія Ісус Христос. Але тоді фамілії не було. Ісус Христос – це є Божий Син, це є той, хто вибраний Богом і посланий Богом на землю. Хорошо, а які ще є імена? Або про Ісуса Христа, або як його називали? Ну, серед дев'ятсот ми ще можемо сповнити щось? Месія, Спаситель. Правильно, це дуже багато. І навіть Ісус Христос сам про себе говорить, я є Альфа і Омега, да? Я є Амінь. От ми говоримо Амінь, точно так. Він себе назвав іменем Амінь. Знаєте, навіть є такі дивні, де він каже сам про себе, я є двері для овець. Дев'ять, більш ніж дев'ятсот е, імен. Цар царів, добрий пастир, ну і так далі. Ну, багато. Ми можемо, хто хоче, сядьте і вдома почитайте, можете самі перерахувати. Е, от саме в тому і велич імені Ісуса Христа, що за цим іменем стоїть щось те, те велике, значуще для нас, людей. Я хотів би, щоб ми зачитали, ну я зачитаю один текст, і буквально зупинимося на декількох іменах Ісуса Христа. І що це ім'я чинило людям, і що воно чинить для людей. Давайте перше, це записано у діях святих апостолів, В третьому розділі з першого вірша. Петро та Іван йшли до храму на молитву на дев'яту годину. І був тут один чоловік, кривий від народження. Його приносили і садовили щодня перед воротами храму, котрі називали гарними, аби просив милостиню в тих, хто приходив до храму. Побачивши Петра і Івана, які хотіли війти до храму, він почав просити милостиню. Поглянули на нього Петро з Іваном і сказали: «Подивися на нас». Він пильно дивився на них, сподіваючись щось від них одержати. І Петро сказав: «Срібла й золота не маю, але що маю, та й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа, Назарянина, встань і ходи». І, взявши його за праву руку, підвів його, відразу ж зміцніли його стопи і суглоби, підскочивши, він встав і почав ходити. Тож війшов з ними в храм, ходив і підскакував, хвалячи Бога. І весь народ побачив, як він ходив і вихваляв Бога. Коли ж е, дізналися, що це той, який сидів заради милостині біля гарних воріт храму, переповнилися страхом і подивом від того, що з ним сталося. Оскільки він був біля Петра і Івана, то збігся до них весь здивований народ у притвор, який називається Соломоновий. Золота і грошей в цих апостолів не було, але вони мали більше. І вони сказали іменем Ісуса Христа. Тобто, що в цьому імені ми бачимо? Ми бачимо, що іменем Ісуса Христа робилися великі чудеса. Великі чудеса. Іменем ім'я Ісуса Христа творить чудеса. Апостол Павло у післанні до Филип'ян говорить у другому розділі дев'ятий вірш. Тому Бог надзвичайно звеличив його, дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені. Вище всякого імені. Знаєте, навіть яка б не була іменита людина на цій планеті, який вона би не мала вплив на всіх інших людей, Ісус Христос, Він понад усе. Його ім'я вище над усі імена. Від Нього ми залежні. Його ми прославляємо. Тільки цьому імені ми поклоняємося, аби перед іменем Ісуса Христа поклонилося кожне коліно.
І піднебесних, і земних, і підземних. Перед іменем Ісуса Христа, наскільки воно велике, величне, дивовижне, славне, вище і більше за всі імена, що перед Ним і тільки перед Ним преклониться всяке коліно, всі люди. І вірю, і хто вірить, хто не вірить. Слава Богу, хто вірить, преклоняє перед Ним коліна вже тут на землі. На жаль, ті, хто не вірять, преклонять свої коліна в вічності, але це відбудеться. Яка не була би тут впливова людина на землі, вона предстане перед Ісусом Христом. І там з плачом і риданням вона преклониться, вона вимушена буде це зробити, тому що вона не зробила це тут. Але там преклониться як перед суддею, той, який засудить на вічне покарання. Тобто ім'я Ісуса Христа, воно робить чудеса, воно є найбільше, перед Ним преклониться всяке коліно. І найбільше, що в імені Ісуса Христа ми можемо одержати, вирішуємо наші духовні проблеми, наше духовне життя. Тут люди мають вплив одне на одного і вирішують земні проблеми, допомагаючи один одному. Але ні одна людина не може вирішити духовні проблеми інших. Вона не може дарувати те, що дає ім'я Ісуса Христа, це спасіння. Ніяка інша, ніяка людина не може це зробити. У Післанні до Римлян, десятий розділ, дванадцятий тринадцятий вірш. Немає різниці між юдеєм і греком, бо один Бог для всіх, щедрий для всіх, хто кличе Його. Бо кожний, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасений. Нема різниці. Багатий, бідний, іудей, язичник, нема різниці з якого народу. Але спасіння потрібно кожному, кожній людині. Тому що чекає вічність. І треба розуміти людині, де вона буде проводити цю вічність. Для чого спасіння? Від чого спасаємося ми? По-перше, вже як було сказано, людина згрішила, розділення з Богом через гріх. І Бог каже, той, хто не повірить у нього, буде кинутий в озеро вогняне, яке ну, не людям приготовлено, а е, дьяволу і ангелам його. Але туди попадає і людина, яка не повірила в ім'я Ісуса Христа, в спасаюче ім'я Ісуса Христа. І ми сьогодні вспоминаємо, що зробив Ісус Христос для нас. <clears throat> Ми вспоминаємо про страдання, про, про, про пролиту кров. І Бог говорить, щоб ми зрозуміли, що спасіння, яке ми хочемо одержати, воно є тільки в імені Ісуса Христа. У діях святих апостолів у четвертому розділі е, написано, що коли ці апостоли іменем Ісуса Христа зцілили цю людину, їх почали звинувачувати. І, і е, Петро сказав, то хай буде всім вам, усьому народу ізраїльському відомо ім'ям Ісуса Христа Назарянина, якого ви розп'яли, його Бог воскресив із мертвих. Це Він зцілив того, хто стоїть перед вами. Він, тобто Ісус Христос, є камінь, знехтуваний вами будівничими, камінь, що став наріжним. І далі оце ключовий вірш для кожної людини, щоб вона зрозуміла, і ні в кому іншому немає спасіння, бо під небом нема іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися. Бог вибрав це одне ім'я – Ісус Христос. Хто думає, що десь в інших релігіях або іншими шляхами можна спастися, це є обман дьявола. Ніде іншого спасіння не може людина одержати, якщо не в Ісусі Христі. Тільки один, бо Слово Боже нам говорить, іншого імені просто не існує для спасіння людини. Тому ім'я Ісуса Христа наскільки велике, що воно вирішує духовні проблеми людини, воно вирішує е, подальше майбутнє вічне життя. Ці всі земні питання, вони тимчасові, вони на деякий короткий час. І люди Їх тут стараються вирішити. Але якщо людина не вирішить свою проблему вічності або питання вічності, не прийнявши Ісуса Христа в своє серце, то всі ці вирішені питання на землі, вони ніякої користі і нічого її не дадуть у, у вічності. Я вже колись розказував цей приклад, ну, це, це ну, якби алегорія. Один чоловік за все своє життя копив золото, і для того, щоб прийти з цим золотом у вічність, і він е, наприкінці життя переплавив його такий сліток квадратний, як, якби кирпіч. І каже, коли я помру, поставте мені в гріб, і щоб я попав туди разом з ним. Ну і він попадає на небеса під пахою цей кирпіч. І Ісус Христос йому говорить, а що ти сюди прийшов з бордюром? Тут не треба, тут і так золота хватає. Та я думав, що я щось, користь якусь там для себе, для вічності. Мені, нам це не потрібно, тут це не потрібно. Це просто бордюр. А ти все вложив своє життя в те, щоб зробити цей бордюр, але не зробив нічого для того, щоб попіклуватися про свою душу. Ти нічого не зробив. Господь хоче, щоб ми задумалися про своє майбутнє життя. Ми читаємо, що життя тут на землі, воно коротке, і воно швидко пролітає. І в цьому швидкоплинному житті нам потрібно задуматися про нашу вічність. У Єремія писав про, про народ свій, і якби Бог через Єремію закликав, каже, зупиніться на шляхах ваших. Зупиніться і роздумуйте, розгляньте свої шляхи. Ну, на жаль, народ сказав, ми не будемо зупинятися, ми не будемо роз, розмишляти. Він каже, я посилав до вас е, ш, ну, пророків, щоб вам розказали, е, щоб ви послухали. Вони сказали, ми не будемо слухати.
Але Господь сьогодні нас попереджає, є те, є той, хто спасає, хто в силі спасти кожну людину, незважаючи, чи то мало було гріхів, чи багато, чи великі, чи маленькі. Немає різниці. Достатньо одного гріха, щоб попасти в ад. Але Ісус Христос – це є той, хто прощає гріхи. Через свою пролиту кров Він змиває з нас всякий гріх. Але так написано в Слові Святому, що коли ми визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від всякої неправди. В нього є ця сила. Сила імені Ісуса Христа. Хай е, це ім'я Ісуса Христа буде на наших устах, і не тільки на наших устах, а хай це ім'я Ісуса Христа перевертає наше життя, наше зсередини життя, наші думки, наші стремління, все наше нутро хай перевертає, щоб ми трепетали перед іменем Ісуса Христа, благоговіли перед Ним. І дай Бог, хто ще не схилив коліна перед Ним, схилити коліна тут. Тому що по ту сторону вже буде запізно. Хай нас Бог в цьому благословить, а нашому Ісусу Христу хай буде слава навіки. Амінь.